Він був предметом найбільшої гордості агентства White Star Line, найрозкішніший на той час океанський лайнер. В ніч з 14 на 15 квітня 1912 року в редакціях нью-йоркських газет панували спокій і сплячка. Редактор Associated Press на ім'я Чарльз Крейн з ногами на столі читав фантастичний роман Герберта Велса. Ця тиха весняна ніч не віщувала жодних несподіванок.
Text
Приблизно в той самий час за тисячу миль звідси «Титанік» зіткнувся з айсбергом.
the AP put out, and in a very short time, the man whose feet are up on the desk will jump up and
Вже незабаром цей чоловік, який щойно тримав ноги на столі, бігатиме як навіжений вгору і вниз, намагаючись довідатися з повідомлень канадської радіостанції, що саме трапилося.
learn from a reporting station in Canada that something really big has happened, what turned out to be really the story of the century.
Як виявилося, це була історія століття. Коли Крейн почув про аварію, «Титанікові» залишалося триматися на плаву ще 2 години біля берегів Ньюфаундленда. Протягом години лайнер надсилав сигнали лиха. Ці розпачливі заклики почули на інших кораблях. Деякі з них повідомили про місце катастрофи. Сигнали досягли берегових приймачів завдяки новій на той час системі бездротового радіозв'язку «Марконі».
Here we were with a very new technology, the Marconi wireless system. It was still relatively new and people were beginning to understand it.
Цю технологію, бездротову радіосистему, вперше застосували для покриття події світового масштабу.
This was the first time it really was used to cover a huge universal news event that sent the news rocketing around the whole world in instants.
За її допомогою новина облетіла цілий світ за лічені хвилини. Радіоповідомлення системи Марконі, надіслані з Карпатії, корабля, що врятував тих, кому вдалося вибратися з «Титаніка», були написані на великих дошках повідомлень по всьому Нью-Йорку. Ось три прізвища тих, чиї історії стали відомими з повідомлень новин. Сара Рот, порятована з «Титаніка», незабаром вийшла заміж за свого нареченого. Джей Брюс Айземі, голова агентства White Star Line, Гаррі Елкінс Вайденер, засновник всесвітньо відомої Гарвардської бібліотеки. Всі вони стали загальновідомими завдяки постійній присутності в бюлетенях новин.
Is the Titanic set the stage for how we view disasters now.
«Титанік» став своєрідним базисом для того, як ми тепер висвітлюємо катастрофи.
All the different themes you see in disasters nowadays, they all trace back to Titanic.
Всі теми, які ми розвиваємо під час стихійних та інших лих, всі вони беруть початок в історії «Титаніка». Багаті і бідні.
Rich versus poor, technological hubris.
Технологічна зарозумілість – це щось ненадійне.
I mean, this something is fail-safe.
Ви ж пам'ятаєте, «Титанік» вважався таким, що не потопає.
The Titanic was unsinkable, remember.
Насправді він був практично таким, що не потопає.
Actually, what they said was practically unsinkable.
Та слово «практично», як це часто буває, проігнорували.
The word practically sort of got ignored.
Хто винен? Як вести розслідування?
Blame, investigations, all those go back to the Titanic.
Все це повертає нас до «Титаніка». Те, як саме Associated Press відображала хроніку подій, пов'язаних із «Титаніком», можна побачити у корпоративному архіві компанії. Тут зберігаються всі картки з хронікою – від початку будівництва корабля до повідомлення про смерть останнього з тих, що вижили на ньому. Перше повідомлення про катастрофу звучало так. О 10:25 минулої ночі пароплав «Титанік» надіслав сигнал лиха і повідомив, що зіткнувся з айсбергом. Пароплав прохає про негайну допомогу.